Привет, друзья! Сегодня представляю вашему вниманию украинское пиво «Сила», сваренное в бельгийском стиле трипель на львовской пивоварне «Правда».
Seven, six, five, four, three, two, one.
Дабы никто не сомневался в моих познаниях родного украинского языка, я решил провести эту дегустацию рідною мовою. І це ще не все. Спонсором сьогоднішнього випуску є компанія Concept Glass, яка люб'язно надала мені ось цей брендований келих. На ньому логотип мого каналу, тому келих від Правди сьогодні мені не стане в пригоді. Concept Glass – це вітчизняна компанія, яка сконцентрувалася на трьох основних критеріях щодо персоналізації скляного посуду для хорека. Для тих, хто не в курсі, термін хорека означає сферу індустрії гостинності, тобі ж громадського харчування та готельного господарства. Нічого тут не видумували, а назва походить від перших двох літер в словах «hotel», «restaurant» і «кафе». Девіз компанії Concept Glass – наповнюємо форму сенсом, наповняємо форму смислом. Так от, ці три критерії – це концептуальність, правильна форма скла та його унікальне брендування. Вони знають, як зробити унікальним ваш бренд, розробити ексклюзивні форми скла під ваші ж потреби, виробити їх та доставити безпосередньо у ваш заклад. Concept Glass має власне виробництво з нанесення декору на скло, що значно прискорює сам процес від замовлення до отримання ваших брендованих бокалів чи то іншого ресторанного скла. А якщо ви не є власником ресторанного або готельного бізнесу, а просто поціновувач правильного скла для правильних напоїв, то вам пряма дорога у новий ЦУМ на Хрещатику, де компанія Concept Glass відкрила свій перший роздрібний магазин. Посилка на сайт компанії буде знизу під цим відео. Тож наповнюємо форму сенсом.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Театр пива «Правда» веде свою історію з дві тисячі чотирнадцятого року. Він розташований на центральній площі Ринок у будинку номер тридцять два у Львові. Будівля, в якій розташована пивоварня та ресторація, була збудована на початку двадцятого століття і за свою історію була ювелірним салоном, торговим домом, універмагом та торговим центром. Нині в цій будівлі розташовані і пивоварня, і ресторан, і магазин пляшкового пива, і навіть зона для оркестру. Заклад входить до сімейства ресторацій холдингу емоцій «Фест», а автором ідеї його інтер'єру є співзасновник холдингу Юрко Назарук.
Ну, а сама ідея відкриття ресторану пивоварні належить Юрію Заставному. До речі, площа закладу дуже велика і, кажуть, може вмістити до півтисячі гостей. В основному тут варять пиво за технологією верхового бродіння з повторною ферментацією в пляшці. Хоча є і лагерні експерименти. Технологія повторної ферментації в пляшці – це набуток бельгійської школи пивоваріння. Після того, як зварене пиво відбродило і дозріло у танках, воно розливається у пляшки, додаванням до нього дріжджів та цукру повторно. Пиво знову бродить у пляшках, природним чином насичуючись вуглекислим газом, та так отримує більш насичений аромат та смак. Це досить складна технологія, і похизуватися володінням нею можуть небагато броварень, тим паче вітчизняних. Так до чого це я? Останнім часом крафтове пивоваріння набуло чи не лавиноподібного розвитку в Україні. Варять всі, кому заманеться, чіпляють вивіску craft, відповідний цінник і вважають, що можуть називати свої сорти, до речі, дуже часто разових варок, тотожними до вимог відповідності визначеним стилям. А вже ж, і ніхто, крім поодиноких дегустаторів, інколи дуже поважних, я тут не лукавлю, намагається скрикнути «Схаменіться, то є не те». До речі, з дуже благих міркувань. Але ні, критика сприймається дуже амбіційно і, як правило, зауваження не беруться до відома. Перша причина – відсутність тих самих авторизованих, тобто поважних і підтверджених дегустаторів, з думкою яких могли б рахуватися поважні крафтові пивовари. Отаке. По-друге, неспроможність наших крафтовиків спробувати свої сили на міжнародних конкурсах. Тут проблеми створює вітчизняне законодавство. Адже щоб мати можливість легально розповсюджувати своє пиво, мала пивоварня має купити непід'ємну ліцензію в півмільйона гривень. І от, з'явилася пивоварня, яка таки купила цю ліцензію, як кажуть, всім ворогам на злобу дня. І навіть не побоялася представити своє пиво на міжнародній арені. І навіть виборола бронзову медаль у непростому бельгійському стилі трипель на конкурсі European Beer Star. І ця пивоварня – правда. І цей сорт – сила. А сила, як то кажуть, в правді, брат. І це дуже символічно. Тож у мене на дегустації пиво «Сила» від львівської пивоварні «Правда».
Seven, six, five, four, three, two, one.
У його складі купаж з трьох солодів – ячмінний світлий, ячмінний карамельний та пшеничний світлий. Та три сорти хмелів – німецький магнум та перле та словенський ароматичний хмель целея. Вміст алкоголю в ньому вісім відсотків, початкова щільність сусла шістнадцять відсотків, гіркота двадцять сім одиниць ай бі ю. Маємо пляшку ємністю нуль тридцять три літра. На етикетці намальована вежа Донецького аеропорту, стилізована під загальновідомий міжнародний жест нескореності та відсилання всіх на три чорти. Тут я не буду вдаватися у політичні підґрунтя даного зображення. Все описано на етикетці, і то є смілива та недвозначна позиція Львівської правди. До речі, зважаючи на те, що, судячи по всьому, це пиво має всі шанси на розповсюдження у Європі, цільове донесення своєї позиції до поціновувачів пива гарна та досить дешева технологія. І це дуже патріотично та креативно. Пляшка коричневого скла, контретикетка виглядає так. На кришці немає ніякого зображення.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Воно має жовто-помаранчевий колір, каламутно-туманне, з не дуже активною карбонізацією. Вона складається з дуже-дуже маленького розміру пузирків. Навіть таких маленьких я за свою практику не зустрічав. Має невисоку білого кольору пінну шапку, але досить стійку. Подивіться, як це виглядає. Аромат не дуже насичений, солодовий, дріжджовий, з пряними нотами на цитрусово-фруктовому фоні. Смак продовжує аромат з карамельними, солодовими та хмільовими цитрусовими нотами, з легкою кислинкою.
Гірчинка середньоконцентрована, густе вершковоподібне тіло гладкої консистенції. Післясмак тривалий, в ньому солодова солодкість, дріжджові бельгійські ноти та хмільова гірчинка смолисто-деревної, трав'яної направленості з натяками на полин. На фініші сухий. Дуже непоганий баланс, як на мене. Алкоголь добре завуальований.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Oh, this you crazy mother.
Резюмую. В цілому це гарний, пряний, по-бельгійськи фруктово-цитрусовий трипель з легкими дрожжевими нотами та гладким тілом. Як на мене, надмірно солодкий для трипелю. Має непоганий баланс та гарно прихований алкоголь. Він однозначно ототожнюється в приналежності до бельгійських сортів пива. Спробуйте. Регулярна вартість даного сорту пива в пляшці нуль тридцять три від тридцяти чотирьох до сорока гривень. І це один долар і тридцять п'ятдесят центів відповідно. Я його купив за тридцять дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки, і це приблизно один долар п'ятдесят центів на американські гроші. Ех, не дешево. Як для магазину, дуже недешево. Я дійсно бажаю Правді успішних продажів, але з ціною треба щось думати. Навіть розуміючи, що якісне дешевим бути не може. А на цьому в мене все. Пийте правильне пиво, підписуйтесь на мій канал, завітайте в мою групу в ВК, посилка знизу. Ставте лайки, пишіть комментарии. Ну и не пугайтесь, мои русскоязычные подписчики. Это был своего рода эксперимент. Мой канал все же останется русскоязычным. Пока-пока, друзья.
Are you listening? Damn. Uh.